Ця вулиця дуже схожа на старовинні вулички Євпаторії, на старовинні вулички Феодосії, Сімферополя і інших кримських міст. І саме тут, у цьому районі, у сорокових роках дев'ятнадцятого століття, осіли харківські караїми. Коли вони вперше приїхали з Криму у це місто, вони тут почали будувати і винаймати житло. І одна з перших речей, яку зробили, взагалі роблять караїми, коли приїздять на будь-яке місце і засновують там своє певне поселення, це будують молитовний будинок. Так, молитовний будинок у караїмів називається кенаса, наголос на останню літеру. Поруч на цих вулицях жили люди різних віросповідань. Караїми, юдеї, православні, католики, лютерани. І, власне, ніхто ні з ким не конфліктував. Харків – це місто, де не було єврейських погромів. Люди жили спільно, люди жили мирно, і Харків був завжди містом миру, злагоди і діалогу культур.
Я первый раз сюда пришел еще в тысяча девятьсот девяносто восьмом году, когда здесь даже не было, еще здания не вернули Караимской кенасы. Здесь находилось автотранспортное предприятие. У меня мой приятель был другом, заместителем директора здесь этого транспортного предприятия. На втором этаже. Я приходил сюда просто в гости. Я приходил, и мне всегда поражало здание. Я всегда восхищался. Я думаю, о, блин, красивое старинное здание. А вот, не зная того, что здесь было. А в две тысячи седьмом году с появлением скайпа вот, я связался с братом, и он мне рассказал, что мой дед Паша. Вот с двенадцатого года вот, я стал старостой Караимской кенасы.
Це Караїмська вулиця, бувша Караїмська. А вона і є Караїмська в даний час. Отут жили караїми, тут жив теж будинок караїмський. Оце о, це в честь караїмської кінеси. Отут поставили шпиль цей. В суботу було відправа у кінеці. І всі з'їжджали з селів, то караїми всі. Оце отут от в цім будинку, то колись жив такий хазан, ніби наш. Е, то він учив караїмську молитву, то то все колись. А він вже у цім будинку. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. У дві тисячі другому році було вирішено створити музей, щоб музей став центром культури галицьких караїмів. Було, бо просто було видно, що вже нація, отак, ну, грубо сказати, вимирає. За однією з версій, у тисяча двісті сорок третьому році князь Данило домовився з ханом Батиєм про дозвіл на міграцію караїмів з Криму для розвитку торгівлі. І, значить, у тисяча двісті сорок шостому році до Галича прибуло вісімдесят караїмських родин з Солхату, Мангупа і Кафи для розвитку торгівлі між Сходом і Даниловим князівством. Караїмська мова караїмська, але відноситься до кипчацько-огузької групи тюркських мов. Караїм, ну наскільки ми бачимо, що він мусив знати мову Тори, мову свою караїмську побутову і ще, крім того, мову того народу, де він проживає.
дві тисячі шостого року, дві тисячі п'ятого, точніше, року, ми з дружиною побували у місті Євпаторія і відвідали комплекс караїмських кенас. Власне, це тоді була єдина діюча кенаса в Україні, де ми познайомилися з культурою, з релігією, з історією кримських караїмів. Мене зацікавило в караїмах те, що головний принцип караїмської віри – уважно читайте в Торі, не спирайтеся на чужу думку. Мене це надзвичайно вразило. Я почав вивчати караїмську традицію релігійну. Мій прапрадід був православним священником, так, і я не вважаю, що я сповідую якусь іншу релігію, щоб ми з ним, власне, належимо до різних релігій. Ми просто по-різному трактуємо той самий текст. В Україні найбільше скупчення караїмів – це кілька міст у Криму, це Євпаторія, це Сімферополь, там кілька сотень караїмів в Євпаторії і в Сімферополі. Близько сотні у Феодосії живе, і за межами Криму, мабуть, найбільше у Мелітополі караїмів живе. От. І трохи є в Києві, до речі, але там буквально лічені родини, і там не може йтися про таку якусь велику чи помітну якусь розвинену громаду. Але караїми там також живуть. Окремі представники залишилися у Галичі та Луцьку. Це лише окремі представники караїмського народу. На жаль, в інших, в інших містах України, в місцях традиційного розселення караїмів майже не залишилося.
Ті мацави називаються оці плити. Ті всі караїми, котрі жили тут, то всі поховані тут. Всі. Оце мої всі родичі. Чи єврей, чи караїм, чи, чи русський, чи от навіть, ну, як вже після війни були русські, то як говорили, ти москалю. От так само говорили, ти єврей, ти караїм і тому подібне там. От зараз навіть, от я по, по караїмськи в мене ім'я Шимон. О. А хто йде раз як злий на мене, ти Шимку! Знаєте, таким на, на удар такий ніби що. А я кажу, ну ти що, що я Шимку? Кажу, я Шимку, ну. Ну я так, коли виробляв цей, написав Семен. О. А так я Шимон.
А де чай був?
А на що тобі чай?
Бо то не чай.
Чай заварений. Чай заварений стоїть на столі.
А, чай заварений.
На столі стоїть за
Свята такі у нас підходять до єврейських. Вот. Вот. У нас теж мацу печуть на воді, на молоці, на сметані. Та на смет...
Традиції подібні до єврейських,
Та. Так, єврейські це.
юдейські.
Лише в єврейських, розумієте, маца не така, така пресована. Там мука не йде, ні молоко. А у нас інакше.
Пытаемся учить э, забытый караимский э, язык. Пытаемся поддерживать связь со всеми нашими караимами, которые существуют. То есть какие-то праздники отмечаем вместе. Открыли пункт приема для переселенцев, ну, переселенцам помогали. Мы э, вещами помогали, продуктами помогали. Среди караимов тоже получилась такая штука, знаете, кто попал в Крыму и, например, э, э, духовное правление Крыма сняли. То есть теперь это не духовное правление даже Крыма, э, Крыма, а украинское, а вообще просто сняли духовное правление. Там опять-таки идет борьба. Ну а нам бы, чтобы сохранить идентичность, надо, чтобы просто не мешали.
Караїми вважаються одним з малих корінних народів України. Якщо ми беремо не в релігійному, а в етнічному саме розрізі, то у караїмів немає іншої батьківщини, окрім України, окрім Криму. Взагалі, варто сказати, що караїмізм як релігія розповсюджений у дуже багатьох країнах Передньої Азії, Європи, але ніде в жодній з цих країн караїми не створили, окрім Криму, окремого етносу. сімдесят років більшовицької влади нанесли величезних втрат караїмській спільноті. Були знищені храми, кенаси, були знищені підручники, школи, вчителі, власне, носії знань також багато хто з них був знищений. Традиція перервалася. І ці крихти от былої такої колишньої величі, колишньої такої, колишнього такого життя ми намагаємося зберігати, намагаємося нести і передавати наступним поколінням і, власне, згадувати те, що було втрачено.